Здрасте.
Миндов, расписывайтесь вот здесь. Миндов, расписывайтесь. Это памятка о ваших правах, фамилия, инициалы, число сегодняшней подписи.
Так, прошу сідати. Підготовче судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатися кримінальне провадження за обвинуваченням Міндова Юрія Федоровича тридцятого першого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження у скоєнні злочину, передбаченого пунктом тринадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Хто у нас з'явився?
Судове засідання фіксується техні- технічним засобом «Акорд». Судове засідання прибув суд у складі головуючого Качко, суддя Бочаров, суддя Козирський, до су- е, секретар Савченко, з участю прокурора Вільна. До суду також з'явився захисник обвинуваченого адвокат Варфоломєєв, наставлено обвинувачення Міндову, який утримується під вартою.
Так, не з'явився потерпілий, який надав заяву про слухання справи без його участі. Думка прокурора,
Вважаю можливо без потерпілого у зв'язку з тим, що він надав заяву.
думка захисника,
На розсуд суду.
думка обвинуваченого.
Я, честно говоря, не слышу, что вы говорите.
Потерпілий не з'явився, але надав заяву про розгляд справи без його участі. Ми можемо без нього проводити судове засідання?
Да.
Можна. Ви.
Суд, радячись на місці, ухвалив розпочати підготовче судове засідання без участі потерпілого, оскільки він надав заяву про розгляд справи без його участі. Так, будь ласка.
Шановний суд, журналісти Альтернатива точка орг просять дозволу на зйомку відеофіксацію на стаціонарну апаратуру судового процесу.
Так, прокурор, ваша думка.
На розсуд суду.
Думка захисника.
На розсуд суду.
Думка обвинуваченого щодо відеозйомки.
Я против.
Ви заперечуєте?
Да, я не хочу, чтобы вы снимали.
Ви заперечуєте.
Суд радячись на місці ухвалив у зв'язку з тим, що е, судове засідання у нас у відкритому режимі, не у закритому, та з метою е, доступу е, суспільства до розгляду даного кримінального провадження, суд вважає за можливе задовольнити таке клопотання та дозволити відеозйомку оператору та приймати участь журналістів. Так, е, чи отримав пам'ятку про права та обов'язки обвинуваченого?
Пам'ятку отримували?
Да.
Чи зрозумілі вам ваші права та обов'язки? Чи є необхідність вам роз'яснити ваші права та обов'язки?
Ну,
Немає. Суд вам роз'яснює також ваше право на розгляд даного кримінального провадження судом присяжних. Тобто у складі двох професійних суддів та,
не, я в вопросе, я вже отримав, отримав всі заповіді.
ну, це робиться і на слідстві, і у ході підготовчого судового засідання. Тому суд це право вам роз'яснює. Зрозуміло?
Понял.
Тобто вам це право роз'яснює.
Я, я, я бажаю без колеги.
Тобто ви обираєте е, у складі трьох професійних суддів.
Так.
Зрозуміло. Так, у інших учасників процесу, чи є клопотання перед початком судового засідання? У захисника? У обвинуваченого? Перед початком судового засідання є клопотання?
Поки
Поки що немає. Так, тоді слухаємо прокурора щодо можливості призначення справи до слухання.
Обвинувальний акт відносно Міндова Юрія Федоровича повністю відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України і вважає за необхідне судовий розгляд відносно Міндова провести у відкритому судовому засіданні. У судове засідання викликати обвинуваченого Міндова та призначити дату.
Щодо е, запобіжного заходу.
А також є клопотання в зв'язку з тим, що строк тримання під вартою Міндова спливає дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прошу відповідності до статті триста тридцять першої частини третьої Кримінального процесуального кодексу України продовжити строк тримання під вартою на шістдесят діб. Відповідно до статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України є такі ризики, що Міндов скоїв особливо тяжкий злочин. Раніше був неодноразово судимий, востаннє був, був судимий за вбивство, судимість, яка знята, але не погашена, може переховуватись від суду та вчиняти тиск на потерпілих або свідків. В зв'язку з чим прошу задовольнити моє клопотання.
Думка захисту щодо можливості призначення справи до слухання і щодо запобіжного заходу.
Стосовно призначення справи до слухання не заперечую, стосовно запобіжного заходу, вважаю все ж таки можливо моєму підзахисному обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, оскільки він Є місцевим мешканцем, зареєстрований, мешкає в ес ем те Овідіополі Овідіопольського району, провулок Правди чотири. В нього є сім'я, є дружина, є син, є онуки, в нього міцні соціальні зв'язки. Крім того, на досудовому слідстві він сприяв розкриттю даного злочину. Ризики, заявлені стороною обвинуваченням, є припущенням і, відповідно, доказів заявлених ризиків стороною обвинувачення не надано.
Обвинувачений, ваша думка щодо можливості призначення справи до слухання?
Я, я прошу суд, тому що я ж не тікав, я сам визвав міліцію, сам визвав скору помощь і ждав, поки приїде міліція. Я можу знаходитись вдома під арештом.
Щодо призначення справи до слухання.
І...
Тобто немає підстав для повернення справи прокурору, для закриття кримінального провадження?
Ні, немає.
Немає. Щодо продовження терміну перебування під вартою, ви заперечуєте, так розуміємо?
Да, я заперечую.
Перед тим, як суд видалиться до нарадчої кімнати, давайте ми узгодимо дату наступного судового засідання. восьме травня, п'ятнадцята година.
Уже закончилось заседание. Заканчиваем заседание.
Ну и что, вы мне будете указывать при этом?
Ну, что вы вмешиваетесь в процесс э, журналиста?
Я не вмешиваюсь в процесс.
Объясните мне. Ну зачем вы это делаете? Ну зачем нагнетать обстановку?
Что с теми снимать.
Ну.
Оголошую ухвалу імені України четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року суду Одеської області складі головуючого судді Качкова, судді Бочарова, Козирського, Присяги Савченко, завідувача прокурора Вінера, захисника Варфоломєєва, розглянувши в відкритому судовому підготовчому судовому засіданні в залі суду СМТ відділу кримінального провадження номер дванадцять нуль один дев'яносто один шістдесят тридцять вісім чотири нуль двісті шістдесят два від дев'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року за обвинуваченням Міндова Юрія Федоровича тридцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, скоєння злочину передбачено статтею сто п'ятнадцять частиною другою пункту тринадцять Кримінального кодексу України, встановив обвинувальний акт за обвинуваченням Міндова скоєння злочину передбачено статтею сто п'ятнадцять частиною другою пункту тринадцять Кримінального кодексу України надійшов до суду від Іллічівської місцевої прокуратури Одеської області. Справа підсудна суду, немає перешкод для її призначення до розгляду, а також відсутні підстави для прийняття рішення, передбаченого пунктом один чотири, частина три статті триста шістнадцять ка пе ка України. Обвинувальний акт складено з дотриманням вимог Кримінального процесуального кодексу України. Строк тримання під вартою обвинуваченого Міндова спливає дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Закінчити судовий розгляд кримінального провадження до цього часу неможливо. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про продовження строку тримання під вартою щодо обвинуваченого Міндова. Обвинувачений та його захисник заперечили проти задоволення клопотання. Потерпілий судового засідання не з'явився, однак надав заяву про слухання справи у його відсутності. Законні підстави для зміни чи скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого відсутні, тому суд вважає за необхідне продовжити строк Тримання його під вартою до четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Продовження строку тримання обвинуваченого під вартою не суперечить вимогам статті п'ятої Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, оскільки по справі існують реальні ознаки справжнього суспільного інтересу, який, незважаючи на презумпцію невинуватості, переважає принцип поваги до особистої свободи, та підстав для застосування більш м'якого запобіжного заходу судом не вбачається. Керуючись статтями триста п'ятнадцятої триста шістнадцятої К П К України, ухвалив кримінальне провадження обвинувачення Міндова Юрія Федоровича тридцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження у скоєнні злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункту тринадцятого Кримінального кодексу України, призначити до розгляду на восьме травня дві тисячі дев'ятнадцятого року о п'ятнадцятій годині приміщення Овідіопольського районного суду у відкритому судовому засіданні у складі трьох професійних суддів. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Міндова Юрія Федоровича в Одеському слідчому ізоляторі до четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ухвала оскарження не підлягає. Судове засідання оголошується закритим.
Вам запорожан, запорожан, да?
Ні, Кириченко.